Вранці підвал будинку за адресою Оболонський проспект, 16 затопило гарячою водою. Будинок залишився без води та опалення. З 8 години ранку весь об'єм води, що піднялася приблизно на 20-25 см від підлоги, виносили двірники та орендарі будівлі. Коли активісти громадської приймальні прибули на місце аварії, то не виявили там ні начальника ЖЕДу, ні головного інженера. В останнього був відключений телефон. Ми вирушили в 504 ЖЕД для з'ясування цих обставин, але начальник житлово-експлуатаційної дільниці відмовився розповісти нам про причини аварії.
Вы сидите в кабинете, у вас все отлично, сухо, чисто, там люди ходят мокрые, ваши дворники все мокрые, носят ведрами воду.
Я был там. Я звонил в аварийную службу, у них нет такого насоса, с таким шлангом.
Вы звоните еще куда-то, вы сидите с телефоном, ничего не делаете.
Кому? Согласен.
А вы сейчас встаньте и с нами пройдите на место, посмотрите.
На місці події активісти приймальні Андрія Білецького запитали, чому воду виносять двірники, адже це не входить в їх обов'язки, та чи отримують вони за це додаткову оплату.
Это в ваши обязанности входит?
Нет, не входит и не оплачивается.
Нет, не входит.
То есть у вас дворники занимаются всем. Если надо ямы копать, дворники, воду выносить, дворники, убирать дворники. Они вот сейчас будут носить воду, а потом, я уверен, вы их отправите на участок, дальше убирать. А то, что они мокрые, это ничего.
Что вы мне предлагаете?
Руководите процессом, а не сидите в кабинете.
Каким образом?
У вас ЧП на участке. Вы стоите, руки в карман, ничего не делаете. Дворники копают, дворники носят. Идите поносите воду. Вы их начальник, покажите пример.
Общая проблема.
Там ведра свободные есть, я вам помогу, идем.
Пусть все сотрудники ЖЭКа носят воду. Давайте и мы возьмем по ведру понесем.
Також було запропоновано долучитися до черпання води, щоб допомогти своїми силами. Проте начальник ЖЕДу разом із прибувшим головним інженером вирішили просто постояти та подивитись на вічне – воду, що невпинним потоком виливалася з підвалу на вулицю.
Люди жалуются, но никто ничего не делает. Где искать правды, мы уже не знаем. Вот стоит начальник ЖЭКа, что он типа работает. Результата никакого.
Активісти громадської приймальні самотужки долучилися до прибирання та допомогли звільнити підвал від води.